Всеукраїнський благодійний освітній проєкт Flowers for School, вручення ноутбуків освітянам від Співдії Ноут та екологічне виховання. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Проєкт із озеленення українських шкіл Flowers for School набув широкого масштабу. Із Нідерландів до України відправили цибулини квітів. Безкоштовні бокси отримали і запорізькі заклади освіти. Квіти вже встигли виростити та посадити на подвір'ї однієї зі шкіл технічні працівники. Хто ще долучився до висадки та що в результаті вийшло, дивіться далі. Гімназія номер 89 була однією з тих, хто виявив бажання озеленити територію навколо закладу. Тож у жовтні заклад подав заявку на участь у благодійному освітньому проєкті Flower for School. У результаті у грудні отримали цибулини квітів, що йшли до Запоріжжя з Нідерландів. Тож одразу висадили більше ніж 350 рослин у горщики. На допомогу прийшов технічний персонал.
Технічні працівники нам допомагали безпосередньо готувати самі горшики, наповнювати їх землею, потім брали участь у всіх наших активностях.
Одразу після цього виникла ідея розпочати шкільний STEM-проєкт під назвою «Квітни, рідна школа». Протягом 3 місяців учні спостерігали за ростом квітів, досліджували умови для їхнього проростання і навіть робили аплікацію гіацинти.
Вчителі-предметники, класні керівники організовували десь фрагменти уроків, десь цілі такі невеличкі міні-проекти, десь виховні заходи, на яких діти вивчали назви квітів, їх історію, особливості розвитку їх, які умови потрібні їм безпосередньо. Ну і далі складали вірші, кросворди, ребуси.
Перед завершальним етапом проєкту, висадженням рослин у квітник, треба було привести до ладу землю. Технічний персонал витратив менше ніж день, щоб підготувати ділянку.
Ми перекопували, пересаджували кущі, квіти, виносили сміття, пололи траву, бур'ян сполювали.
До весни з цибулин виросли справжні квіти, і вже наприкінці березня у хорошу погоду всі разом працювали над створенням шкільної клумби.
Тому для того, щоб наш такий фінальний етап вийшов більш таким святковим, ми запросили всіх учасників і переможця, дітей з батьками в школу безпосередньо, вручили їм подяки і грамоти за участь в нашому конкурсі і залучили ще представників ювенальної поліції, бо ми з ними в постійній співпраці.
Та квіти висаджували неабияк, до цього підійшли з креативом. Учні гімназії запропонували свої ідеї форми клумби. З дитячих малюнків обрали два, а для створення ескізів у клумбі використали вторинну сировину. Це пластикові кришечки, які збирають біля гімназії.
Їм дали, ну, як завдання на конкурсній основі придумати, ну, клумбу, яку можна посадити. Вибрали переможця логотип Запоріжжя і підчеркнули номером нашої гімназії.
І тепер поруч з гімназією ростуть різних видів тюльпани, нарциси та мускарі. А педагоги продовжують вирощувати нові рослини задля досліджень. І вже незабаром шкільне подвір'я поповниться новими квітами. Дистанційне навчання, яке триває вже більше ніж 3 роки, змінило наполегливість дітей до отримання знань. Лише щось насправді незвичне та нове може повернути інтерес учнів. Тож колектив дошкільного підрозділу Запорізької початкової школи «Мрія» підлаштував умови закладу до занять за комп'ютером. Так було створено мотиваційні локації для дошкільнят. Під час війни вони стали сучасним онлайн-середовищем. Педагоги використовують їх у своїй роботі щоденно. За допомогою них навчають, розвивають та виховують дітей.
Сучасні українські вчені доводять, що саме освітній простір дуже впливає на успішність дитини у сучасному житті. Наразі, за умовами сьогодення, дитина не може прийти до нашого дитячого підрозділу, дошкільного підрозділу Запорізької початкової школи «Мрія». Тому за допомогою дистанційних технологій наш садочок приходить до дитини.
Першою з таких локацій є ігрова кімната, що обладнана за методикою Марії Монтессорі. Згідно з нею, розвиваюче середовище знаходиться навколо дитини. Тому педагоги закладу на заняттях використовують ті предмети, які може кожен знайти у себе вдома.
Настала весна, пройшов дощик, і я заснув. І проспав веселку, а я дуже-дуже хотів її побачити.
Ой, не сумуй, не сумуй, любий. Ми з малятами тебе навчимо, як зробити веселку.
Найцікавішою локацією є зимовий сад. Фінікова та кокосова пальми є найстарішими деревами під цим куполом. З дистанційним навчанням екскурсії по саду стали виключно віртуальними. Також тут проводять заняття арт-терапії для покращення емоційного стану дітей. Деякі екзотичні рослини вже дали плоди.
Локація почала працювати з початку вересня, жовтня місяця, тому що коли ми зрозуміли, що ми не зможемо навчатися очно, і тоді було прийнято рішення про створення такої локації, щоб наші діти могли користуватися і бачити те, що відбувається в зимовому саду, де вони дуже полюбляли знаходитись.
У закладі працює і справжня хореографічна зала. Тут малюки знайомляться зі світом танцю, ритму та емоцій. Наступна локація – спортивний простір. У минулому тут проходили змагання. Сьогодні ж вчитель фізичної культури перед камерою демонструє дітям розвиваючі вправи. Родзинкою закладу є стіни, що говорять. Їх можна зустріти майже у кожному приміщенні, у спальнях та по коридорах. Дивлячись на них, діти розвивають свою фантазію. Це можливо і в онлайн.
Використовуючи прийоми мнемотехніки, діти навчаються складати розповіді, казки, розвивають мовлення та акторські здібності.
Одним із найулюбленіших місць дошкільнят є українська світлиця. Зазвичай діти тут випікали смаколики та вивчали українські звичаї. Проте з дистанційним форматом робота цієї локації продовжується. Педагоги і далі знайомлять вихованців з народними звичаями та обрядами, у тому числі, що пов'язані з приходом весни. Освітній процес сьогодні здебільшого триває у дистанційному форматі, тож освітяни мають потребу в техніці, щоб елементарно без перешкод проводити чи відвідувати онлайн-заняття. Тому, аби зробити освіту більш доступною, Запоріжжю допомогли благодійні організації. І на тому тижні до міста було відправлено перші ноутбуки. Детальніше в сюжеті. Можливість отримати ресурси для безперешкодного онлайн-навчання надав проєкт «Співдія Ноут» у партнерстві з Міністерством молоді та спорту України. Всі школи нашого міста мали змогу подати заявку на участь у програмі. За пропозицією Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради до нього долучилася і Запорізька гімназія номер 64. Ноутбуки перш за все отримали діти пільгових категорій, бо мали гостру необхідність.
У нас дуже багато категорій дітей з особливими освітніми потребами, дітей, які навчаються на індивідуальному навчанні, дітей з багатодітних сімей, дітей бюджетної сфери та дітей з родин, які попали в складні життєві умови.
Загалом було передано 29 ноутбуків із ліцензійним програмним забезпеченням від Microsoft. І учні, і батьки у цьому вбачають шанс на отримання якісних освітніх послуг.
Нам дуже потрібно і необхідно ноутбук для навчання як онлайн-уроків, так і корекційних занять.
Більшість дітей до цього заходили на уроки через мобільні телефони, тому новій техніці щосили зраділи.
Змінили ось таке обладнання на ось таке. Без якісного технічного обладнання у нас зовсім неможливо ніякого спілкування з педагогами і у дитини з вчителем.
Моя дочка не може відвідувати всі онлайн-уроки. І я дуже вдячна, бо тепер мої діти всі зможуть навчатися і отримувати знання.
Малеча не втрималась та почала розпаковувати ноутбук, тож була нагода його оглянути та оцінити в дії. Ще одним закладом, що взяв участь у програмі благодійного фонду «Співдія», є 101-ша гімназія. Ця техніка вкрай необхідна при дистанційній освіті, бо на більшості уроках використовуються інноваційні, але не складні програми, з якими незручно працювати з телефону.
Так як вчителі використовують для роботи презентації, різноманітні графіки, схеми, таблиці, відеоматеріали, і іноді смартфони не в змозі відтворити такі файли. Потрібно додаткові там розширення встановлювати, додатки, а натомість ноутбук дає змогу дитині працювати, по-перше, повноцінно.
Завдяки спільним зусиллям міжнародних донорів, бізнесу, українських волонтерів та влади гімназія отримала довгоочікувані ноутбуки. Це 21 одиниця техніки на суму 314 тисяч гривень. Вони будуть надані в першу чергу ВПО, дітям з малозабезпечених, багатодітних сімей та сім'ям, що опинилися в складних життєвих обставинах.
Зараз ми видаємо до закінчення навчального року, до 2 червня 2023 року. Якщо дистанційна форма навчання продовжиться в наступному навчальному році, значить, будемо продовжувати і термін користування.
Учениця 5 класу виїхала до Запоріжжя з Харківської області, і єдиним гаджетом, з якого дівчинка заходила на уроки, був смартфон. Вона зізнається, що виникали постійні проблеми з мережею, тому навчання було скоріше тягарем. Та з отриманням ноутбука дівчинка обіцяє добре вчитися. Він їй знадобиться і для втілення своєї мрії.
Коли я буду добре навчатися, мені будуть давати гроші за це, і я буду дуже рада, якщо я накуплю на цей планшет.
Подібні грантові програми допомагають освіті України у непростий для всіх час. Забезпечення матеріально-технічної бази – це одна з головних умов дистанційної роботи. Тож така підтримка допомагає створити сучасний та якісний навчальний процес. Стан навколишнього природнього середовища з моменту вторгнення Росії значно змінився. Виникли нові фактори, що негативно впливають на довкілля. І цим питанням активно переймаються відповідні організації Запоріжжя. А щоб виховувати дітей екологічно свідомими, долучають освітян. Яким чином, розкажемо в сюжеті. Повага до природи завжди була однією зі складових національно-патріотичного виховання. Розвивати такі цінності треба вже змалечку, тож з цього питання на минулому тижні відбувся міський екологічний стретчинг «Думай глобально, дій локально». До заходу долучилися освітяни всіх освітніх рівнів, щоб набуті знання передати своїм вихованцям.
Я вважаю, що такі заходи повинні системно проходити наскрізно в усіх закладах освіти міста Запоріжжя, починаючи з дошкілля.
Наслідки війни ми відчуваємо вже сьогодні. Це передусім стосується і навколишнього середовища, адже вибухові предмети, залишені окупантами у нашій землі, згубно впливають і на ґрунти, і на безпеку людей. Тому у разі виявлення незнайомого вам предмету треба одразу відійти на відстань 100 метрів, застерігають рятувальники.
Зателефонувати за номером 101 або 102. Не допускати до небезпечної зони інших людей та обов'язково дочекатися представників правоохоронних органів або Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Забруднення повітря, води, незаконне вирубування лісів, проблема відходів і використання пестицидів. Ці п'ять екологічні проблеми є найпоширенішими на території нашої країни. А війна, яка триває вже більше року, спричинила нові.
Це перше. Руйнування та забруднення природних ресурсів. Це викиди отруйних речовин, забруднення питної води, це зменшення біорізноманіття, загроза екологічної безпеки, накопичення відходів та саме небезпечних речовин, про які нам зараз розповідали.
Після виступів одразу перейшли до командної роботи. Освітяни створювали дерево рішень з ідеями, що принесли б користь нашій екології та якими б з радістю зацікавилися діти. Вихователі садочків переконані, що саме проєкт є одним з найкращих методів екологічного виховання. Ця група представила ті, які вже існують у їхніх закладах.
Наприклад, збереження води та водойм. Ми його реалізуємо в проєкті «Краплинка», де впроваджуємо такі роботи, як бесіди, перегляди мультфільмів.
Для закладів середньої освіти екологічне виховання безпосередньо залежить від батьків, тому і їх є чим зацікавити.
Можливо створити різноманітні екологічні курси, факультативи для малюків, для початкової ланки, наприклад, екологічні супергерої. А для більш дорослих дітей та для батьків це розумний споживач, наприклад.
Представники закладів позашкільної освіти вбачають результат у мотивації самих дітей до екологічної свідомості.
Озеленення міста починається з твоєї кімнати, тому що поки дитина не побачить будь-якого віку, як рослина росте на її очах, в неї не завжди може прокинутись оце сумлінне «я хочу посадити, я хочу зайнятися цим озелененням».
Деякі проєкти, запропоновані освітянами, вже користуються популярністю серед учнів. Цікава подача інформації, спостереження за природою, а потім і дослідження рослин можуть допомогти педагогам у роботі. Бо лише через зацікавленість все більше дітей зрозуміють, чому треба дбайливо ставитися до екології.
На черзі рубрика «Топ-експерт» із директоркою Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлією Погребняк.
Працівники освітньої галузі міста Запоріжжя сьогодні кожен на своєму місці тримає свій фронт, наближає нашу перемогу. І наразі в закладах освіти міста працюють понад 12 тисяч педагогічних працівників і 5,5 тисяч технічних працівників. І, звісно, коли заклад освіти працює в онлайн, то змінюється навантаження технічного персоналу, їх функціонал. Утім, ми намагаємося будь-що вберегти на посадах технічних працівників, бо їхня робота сьогодні затребувана як ніколи. І не тільки тому, що вони працюють на своїх робочих місцях, а й дбають про чистоту території закладів освіти, підтримують будівлі в належному стані, вони допомагають в ремонті приміщень. Сьогодні вони, технічні працівники, інтегровані в усі процеси, які відбуваються у закладах освіти міста, яке знаходиться у прифронтовій зоні. І з першого дня війни всі працівники закладів освіти міста Запоріжжя, крім основної роботи, долучились до волонтерської діяльності, у тому числі й техперсонал. Це плетіння сіток, збір теплого одягу, ліків, речей першої необхідності для наших захисників. Вони мовчки це роблять. Згодом і допомога внутрішньо переміщеним особам, які були змушені покинути окуповані території, підготовка місць для їх тимчасового перебування на території закладів освіти, це допомога у приготуванні їжі. Ще більша задіяність кожного технічного працівника потребувалась з облаштуванням на базі закладів освіти територіальних інформаційних центрів і пунктів незламності. Сьогодні технічний персонал закладів освіти допомагає підтримувати пункти незламності в належному порядку. І я звертаюся до кожного керівника закладу освіти, щоб цінували кожного працівника, щоб всі вони, представники нашої системи освіти, мали підтримку. У кожного закладу є свій унікальний приклад, своя історія про особливу людину. І дуже часто це технічні наші працівники. У закладі, наприклад, освіти номер 186 дошкільної освіти працює сторожем Чуйко Юрій Олексійович. Хазяйнуватий, здатний до господарювання на землі. Він запропонував підтримати всеукраїнську ініціативу «Сади перемоги». Ідея була підтримана всім колективом, і батьківським в тому числі. На території закладу було висаджено вічно-зелені рослини, саджанці, яких виростив Юрій Олексійович. Крупських Марія Вікторівна, працівниця закладу дошкільної освіти номер 42. Вона проживає зі своїм 12-річним сином в селі Комишуваха і кожного дня, добираючись маршруткою до місця роботи, вона долає декілька блокпостів, що займає багато часу. За дипломом вона кухар, і вона розуміє, що сьогодні вона потрібна у закладі освіти.
Особливо необхідною була її допомога під час перебування ВПО, адже необхідно було готувати їжу для людей, які тимчасово проживали у закладі освіти, яких ми всіх приймали в епіцентрі і в хабі. А у вільний від роботи час вона готує їжу для наших захисників. Як приклад, ще у спеціалізованому закладі дошкільної освіти 146 «Вербичка» працює подружжя Лапко. Це Микола Іванович двірником і дружина Ніла Борисівна, помічником вихователя. І у квітні 22-го року вони змушені були покинути домівку у Пологівському районі, бо ворожий снаряд зруйнував житло, в якому вони мешкали. Тож тепер вони знайшли прихисток у Запоріжжі, а колектив закладу став їхньою родиною. Тож хочеться висловити слова вдячності, неймовірної вдячності всім працівникам закладів освіти Запоріжжя, які задіяні у системі гуманітарної допомоги мешканцям нашого міста, підтримують заклади освіти. І на велику повагу заслуговують працівники, які, крім виконання своїх безпосередніх обов'язків, готові долучитися до волонтерської діяльності, бо вони на сьогодні розуміють, що сьогодні від кожного з нас залежить, від нашої згуртованості залежить майбутнє нашої країни.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось у наступному випуску. Нехай щастить!